Це меморіальний комплекс пам'яті жертв Голодомору. І відразу невеликий контекст. У 2006 році в Україні прийнято закон, що визнає Голодомор геноцидом. А разом із тим прийнято рішення про будівництво великого меморіального комплексу у Києві. Результатом будівництва першої черги стала саме ось ця свічка, в якій нині розташована основна експозиція. Але з 2017 до 2022 року в Україні виділяються кошти для будівництва другої черги, яку сьогодні ми з вами подивимося. У 2023 році президент України Володимир Зеленський ветував виділення коштів для завершення будівництва другої хвилі, мотивувавши це тим, що в державі є інші нагальніші проблеми, зокрема безпекова ситуація. Пізніше ми дізналися після його поїздки до Оттави, що уряд Канади погодився профінансувати завершення будівництва меморіального комплексу. Тож, яка ситуація нині, чи є відвідувачі у комплексі та що ховається там, нижче за горизонтом, покажемо далі.
Популярність музею сьогодні, я б сказала, навіть зросла. І цим зумовлено те, що ми повернулися до свого довоєнного графіка роботи. Це семиденний робочий тиждень без вихідних, тому що запит є і від організованих екскурсій, які потрохи відроджуються і вчаться бути і жити в умовах воєнного стану. І особливо в нас значно зросла кількість екскурсій малих груп. Коли приходять сім'ї, компанії друзів. Всі люди кажуть, що ми багато почитали, але ми хочемо бути в музеї, хочемо почути екскурсію від фахового екскурсовода. І, власне, з цим пов'язано це зростання інтересу і попиту. Перша черга, біля якої ми знаходимося, це зала пам'яті, це емерсивний простір емоційний, завдання якого є налаштувати відвідувача на цей перехід від мирського веселого життя, ну таким воно було до вторгнення принаймні, і до занурення в тему Голодомору для пізнання передумов, причин, механізму і наслідків геноциду. Тобто друга черга – це простір, де має бути те, що робить кожен музей музеєм. Основна експозиція, виставкова зала, фондосховище, конференц-зала, все, що дозволить музею працювати як сучасному музейному центру, який не тільки зберігає якісь предмети, експонує і досліджує їх, а й є центром життя громади, є центром обговорення, дискусії і є таким творцем змін за демократію в сучасному суспільстві.
Головне, що ми погодили будівництво в охоронній зоні біля Києво-Печерської лаври з ЮНЕСКО. І це вже була перша унікальність цього проєкту, бо в Україні погоджених проєктів з ЮНЕСКО на той час не було. Бо це така дуже важлива зона, і ми зробили якомога менш замітніший силует, щоб він не впливав на оточуючі споруди, на Києво-Печерську лавру і на схили. По-друге, у нас зелена покрівля. Це унікальна річ в Україні, і такої в Європі такої площі похилої зеленої покровлі не існує. І це буде перша територія в Києві, де можливо буде пройти від берега Дніпра до Печерських вулиць не пішки, а підіймаючись ліфтом. І зараз ми стоїмо на оглядовому майданчику, який має бути в майбутньому пов'язаний ескалатором з станцією метро Дніпро.
Ну, наразі збудовано повністю конструктивну частину об'єкту. Збудовано інженерний колектор, який поєднує свічу пам'яті з новою будівлею музею. Збудований сам каркас будівлі музею чотириповерховий, збудований пішохідний міст та автостоянка на іншому боці Дніпровського узвозу, де будуть зупинятись туристичні автобуси і відвідувачі можуть паркувати свій транспорт. Якщо взяти по процентному відношенню, то значна частина робіт, ну, мабуть, відсотків 65 в обсягах будівництва виконана. В коштах це трохи менше, тому що роботи, які виконувались, ну, це в основному бетон, арматура, метал. Далі підуть оздоблювальні роботи, інженерія. Це все буде вартувати вже значно дорожче.
Символізм прослідковується у багатьох елементах цього проєкту. Якщо з цієї позиції дивитися на першу чергу, де ми бачимо свічку, і прослідковувати уявну лінію до себе і продовжувати цю лінію далі, то ми зрозуміємо, що в такий спосіб архітектори поєднують минуле, теперішнє і майбутнє Києва та й загалом усієї України. І що найголовніше, на шляху цієї лінії не стоїть абсолютно нічого. Навіть друга хвиля будівництва створена таким чином, що будівля ніби розподілена на дві частини. Між ними пролягає ось ця лінія, нерозривна лінія України. Архітектори поділилися ще невеличким секретом. Закладаючи ось цей фундамент і закладаючи цю ідею, вони продумали і масштабування в майбутньому, тому що тут символічно Внизу над цією пам'яттю, пам'яттю про мільйони людей, яких закатувала радянська влада, ми маємо місце для іще невеликої інсталяції. Що там може розміщуватися? Зараз, якщо подивитися донизу, то ми побачимо там будівельне сміття, але насправді там може бути історичне сміття. В Україні поставало і постає питання, куди ж діти усі ті монументи радянського періоду. Тут може бути одна із інсталяцій, що буде, як на мене, досить символічним.